Доброго дня, шановні глядачі нашого вже стабільного каналу прямих ефірів газети «Зоря». З вами Мірошник Василь Савич і Тетяна Валентинівна Забєйворота. А тема розмови нашої сьогодні дуже востребована, тому що дуже часто сьогодні у нас земляки запитують, як бути із допомогою по відновленню зруйнованого житла, зруйнованого майна і комунального і так далі. Я сьогодні несподівано дізнався, що цією справою у нас, я знаю, що комісія створювалась, Коваленко про це розповідав, Віктор Миколайович. А от самим процесом, сам процес це очолила Тетяна Валентиновна, оказується. Я цього не знав, от сьогодні я її умовив, вона не дуже хотіла. Каже, я ще соромлюся, я, ще, я перший раз. Мені дуже хотілося, щоб ви розповіли людям доступно, зрозуміло, що їм робити. Е, спочатку, от, може, такі цифри, цифри, статистика. Скажіть, будь ласка, скільки, скільки по вашим, по вашим даним, по офіційним, а це вже офіційні дані, за офіційними даними у нас е, пошкоджено, зруйновано житла у Золочівській громаді?
Е, Ну, є цифра десь близько сімдесят, семисот п'ятдесяти будинків.
Уже п'ятдесят додалось, да?
Е, Так, е, це е, пошкодження різного ступеню, це і повністю зруйновані будинки, і там, де буквально немає пару вікон чи пару склопакетів. Але справа в тому, що тут статистика також гуляє, тому що окрема є статистика у правоохоронних органах, окрема статистика в Де Ес Ен Ес, і є люди, які нікуди не зверталися, тому що, ну, ніхто не знав, як діяти в такій ситуації.
Ви чітко розбили ці напрямки, мені це дуже подобається.
Тому вони...
Вибачте, я перебиватиму, це мій стиль неправильний, але так вийшло.
Добре.
Дивіться, люди звертаються в поліцію найперше. Ми їм всім радимо звертатися в поліцію, тому, мабуть, ці дані, які в поліції, вони найбільш офіційні, скажімо так. Але створена, що створено, нагадайте, це комісія, яка створена в нас при селищній раді?
А, Так, е, згідно постанови Кабміну, комісія створюється або при виконавчому органі е, селищної ради, або при е, місцевій воєнній адміністрації. Е, Ну, так сталося, що ми створили власну комісію для того, щоб якісніше цю роботу е, виконувати. Ну і, звичайно, ми тут на місцях, е, працюючи зі старостами, також цей процес буде якісніше і простіше нам організувати, ніж Так, ніж Богодухів, да, і людям не потрібно туди їхати.
Угу. І не треба їхати в Богодухів, да? Це знову такий плюс, да?
Тим паче, що зараз така ситуація з транспортом е, доволі складна.
Угу.
Отож, е, розпорядженням селищного голови було створено комісію, е, до якої війшли представники селищної ради, депутатський корпус і архітектор Богодухівської районної державної адміністрації як фахівець, тому що в нас, ну, на жаль, немає фахівців.
Ось зараз ми займаємося збором е, пакетів документів від населення. Люди почали включатися, активність щодня якби більше, тому що люди, ну, можливо, десь документи вони шукають, можливо, десь були в виїзді, зараз повертаються.
Угу.
Тобто процес налагоджений, також підключені старостинські округи, тому що вони ближче до населення. І знову ж таки транспортна складова, коли мешканцям сільських населених пунктів не потрібно нікуди їхати. Тобто вони через старост подають пакет документів.
Пакет документів, от дуже важливо зараз, Тетяна Валентинівна, щоб Тетяна Валентинівна, мені вже навіть якби не хочеться діалект плутати з рашистською мовою. Хоча це, може, я не дуже й правий, але, але Тетяна Валентинівна, <laughs> дивіться, дуже важливо в, цій, в цьому місці чітко озвучити для наших людей, які не завжди в'їжджають з першого разу, отой пакет документів, що в нього входить. Шановні земляки, я прошу вас зараз взяти папірець, ручечку або якось зберегти цей запис. Дивіться, пакет документів для людей, житло яких постраждало від обстрілів, бомбардувань і так далі в нашій Золочівській громаді. Перерахуйте, будь ласка, що входить до нього.
Добре, значить, почнемо з суб'єктів, які можуть подати цей пакет документів. Це може бути або власник будівлі, або, ну, взагалі по законодавству тільки власник будівлі.
Угу.
Але ми йдемо на зустріч мешканцям, тому що розуміємо, що можуть бути і особи похилого віку, і знову ж таки відправляють дідушок, бабушок кудись в безпечніше місце, молодь остається.
Угу.
Тому, якщо людина прописана разом із власником за цією адресою, ми також приймаємо ці документи.
Якщо людина прописана із власником, їй не треба нотаріально якось підтверджувати, шукати ще якусь довідку, досить показати в паспорті, що я в цьому будинку прописаний, і він має правочинність е- діяти.
Так. Так. Ні. Да. Да. Так, так, приймаємо заяви. Заява пишеться на місці або в старостинському округі, або тут, а в селищній раді на першому поверсі з восьмої по дванадцяту годину щоденно, ну, окрім вихідних.
Сам, сама людина не напише заяву, але ви її консультуєте, якщо це була повноцінна заява, яка потім буде працювати.
Сама людина. Ми даємо зразок, ми даємо зразок.
По зразку, так.
Людина просто свої дані підставляє і все.
Угу.
Тобто заява пишеться від руки тут. До заяви додаються копія паспорта, перша сторінка, де видно прописку і все.
Угу. Документи нотаріально треба завіряти?
Ні, ні.
Ні.
Просто ксерокси.
Угу. Ксерокс.
Потім код, ідентифікаційний код.
Угу.
Це все власника. Якщо бувають випадки, і зараз вже ні, власника, власника, тому що якщо буде відшкодування, то будуть вже дані йти вже безпосередньо власника.
Власника або представника, чи все-таки власника? Власника. Угу. Тетяна Валентинівна, дивіться, прийшла людина. Я просто пояснюю нашим не, не людям, яких багато буде потім питань.
Да, звичайно.
І так, шановні земляки, дивіться, що виходить. Прийшли ви, ви прописані в квартирі, але власник не ви. Ви повинні принести копію документів власника, а не власне свої.
Так, да.
Так?
На кому будинок, да, ті документи.
Добре. На кому будинок? Да. Угу.
Потім право власності, а, хотіла сказати, да. Хотіла сказати, що бувають випадки, коли е, декілька власників, тобто чоловік і жінка, е, мати і син, е, тоді ми несемо документи на обох.
Угу. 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 Зрозуміло.
І паспорт, і код на обох.
На обох співвласників.
Скільки власників, да, хоч їх десять, тоді несемо десять, ну, грубо кажучи.
Угу. Ясно. Копії документів потрібні тільки від власників або співвласників.
Копії. Так. Так.
Якщо це співвласники, повинні бути всі представлені співвласники копії документів. Так?
Так, да, вірно.
Представляти їхні інтереси може людина одна, яка прописана в цьому житлі.
Одна.
Вона може і не бути власником на даний момент.
Так.
Я правильно сказав?
Так, вірно.
Досить зрозуміло, да?
Далі документи на будинок. Це технічний паспорт, з якого видно конфігурацію, з якого видні розміри, ну і взагалі, які там будівлі відносяться до цього житлового будинку, і якщо є надвірні господарські споруди.
Mm. Mm.
Тобто це копія технічного паспорта.
Mm.
І документи, що посвідчують право власності на будинок. Це або свідоцтво про право власності, або витяг з єдиного державного реєстру, договір купівлі-продажу, те, що людина вступила за заповітом. Тобто будь-який документ, який нам говорить, що цей будинок належить Мірошнику Василю Савичу.
Цей документ в, в оригіналі чи в копії?
Ні, усе копії, все копії.
Угу. Не завірений нотаріально.
Не завірені.
Угу.
Бувають також випадки, ось уже буквально за півтори, за півтора тижня, що ми приймаємо заяву, вже було три прецеденти, коли люди не встигли вступити в спадщину. Тобто було їм до нотаріуса назначено на березень, на квітень, але в зв'язку з подіями, звичайно, що вони цей процес не довели до ума. Ось, і тому, якщо така ситуація і у вас, то ви просто берете довідочку від нотаріуса про те, що у єдиний державний реєстр спадковий закинута інформація про те, що ви маєте намір вступити в спадщину. Це також є підставою для того, щоб ви подали документи.
Угу.
Ось.
І е, я вас буду перебивати, е, тому що дуже важливо сьогодні е, усвідомлювати, що документів може не бути на будинок, вони можуть згоріти разом з будинком.
Да. Звичайно, тут це все зрозуміло, і навіть є такі ситуації, коли вони і не згоріли, їх в принципі не було. Ось, але справа в тому, що закон, ну, да.
Навіть таке.
Угу.
Але ситуація така, що законодавець говорить, що повинні бути чітко документи, які принаймні посвідчують право власності на будинок, на майно. Тобто ми розуміли, що цей будинок, він належить якійсь конкретній особі, бо може прийти там, ну не знаю, будь-хто, да? Ну, якби це зрозуміло.
Угу.
Якщо про технічний паспорт, дивіться, ситуація яка? Якщо документи згоріли, да, будемо йти покроково. Якщо технічний паспорт десь згорів, загубився, ще якісь ситуації. Якщо ви його робили, то друга копія є в Б Т І.
Угу.
Тобто можна взяти там. Я не знаю, не готова сказати, чи це платно, чи не платно.
Це платно, але взяти можна, я брав, да.
А, да, ну це принаймні буде дешевше однозначно, ніж його робити з нуля.
Чим виготовлення. Угу.
Тому тут проблем немає. Якщо документ, що посвідчує право власності, якщо витяг з єдиного державного реєстру, це також тут немає ніяких питань, замовляєш витяг з єдиного державного реєстру, він коштує щось менше п'ятдесяти гривень, тому тут теж немає ніяких перепон.
Угу.
Якщо щось у нотаріуса оформлялося, я так розумію, що у них також є другий екземпляр, да, тому якби при бажанні можна зібрати.
Копії вони залишають, да, да.
Якщо у вас наразі немає цих документів, немає можливості подавати заяву, то хочу сказати, що якби сроку давності немає. Я маю на увазі, що якщо вам сьогодні там прилетіло щось в будинок, не треба, не треба.
Не можна, не треба поспішати в цю хвилину бігти.
Взагалі, по постанові написано, що це, цей весь процес, він розпочинається, коли завершена активна фаза бойових дій.
Mm. Да. І це логічно.
І це логічно, тому що є прецеденти, слава Богу, поки що не по людським, не по приватним будинкам, а по комунальному майну.
Да. Угу.
Є такі прецеденти, коли ми зробили вже акт, оглянули будівлю, а через два дні там знову прилетіло щось, і збитки вони збільшуються. Тому в цьому є, звичайно, логіка.
Можна тут зупинитися, вибачте.
Да.
Дивіться, насправді людина встигла, зробила все і прилетіло знову. Він може доподати?
Так.
Може, так?
Так, він звертається повторно з заявою, пише, що в результаті там артилерійського обстрілу, ще чогось, були ще пошкодження, і просимо також ще раз виїхати на місце, і ми зафіксуємо вже якби, ну, новий буде акт.
Угу. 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 Ясно. Ясно, ясно, ясно. Щось я вас не запитав?
Так, і матеріали фотофіксації – це останнє.
А, матеріали фотофіксації, тому що навіть мене запрошували колись фіксувати, робити відео.
Так.
Тобто матеріали ці можна робити звичайною трубкою, фотоапаратом, чим завгодно.
Да.
Вони подаються паперова фотографія, роздруковують.
Так, люди роз, роздруковують, хтось роздруковує прямо фотокартками на оцій, на цьому папері, да, фото, хтось роздруковує просто на четвертому кольорові, хтось чорнобілі.
Mm. Через звичайний принтер скидає, да?
Тобто, да, да, питають, де можна роздрукувати, не реклама, але на другому поверсі в чудомаркеті можна це зробити без ніяких питань.
Ну, тобто будь-якого підприємця не потрібна спецапаратура.
Да, да, якщо вдома є, да, якщо вдома є принтер, також без питань.
Це не реклама, це просто пояснення. Угу. Ясно. Тобто супроводжувати фото знімками це все діло треба.
Так, так,
Це іще ті документи, які подаються, так?
так.
І найголовніше, скажіть, будь ласка, перспективи відшкодування. Багато людей дуже скептично до цього ставляться, кажуть, грошей і так в країні нема, де там, хто там це буде робити. Перспективи є все-таки, що сто відсотків повернуть кошти, і по яким розцінкам будуть повертатись кошти, чи будуть враховуватися роботи, не тільки матеріали, тому що роботи також щось коштують. Ну і так далі. І роботи інколи ведуть люди, які не мають ліцензії, добровольці і прочі, вони роблять інколи за невеликі гроші, інколи за великі. І я не про добровольців зараз скажу, взагалі про найманих будівельників. Як це буде обраховуватися, як це враховуватиметься?
А, ну, на дан...
Чи є якісь ГОСТи?
На даний час я не можу вам відповісти і ніхто не може вам відповісти, тому що зараз це тема, мабуть, найактуальніша, зараз просто мільйон вебінарів, семінарів, але акцентують увагу тільки на цьому етапі обстеження, тому що по етапу обстеження тут все зрозуміло.
Mm. Mm.
Щодо відшкодування не зрозуміло.
Mm.
Я вже сказала на початку нашого інтерв'ю, да, що до комісії входять представники селищної ради і архітектор з Богодухова. Тобто ви розумієте, що це люди без будівельної освіти.
Mm.
І цей акт, який складаємо ми, він тільки попередній. Потім ці акти ми здаємо на Богодухівську районну державну адміністрацію.
Все-таки туди воно повинно прийти, так?
Вони, так, вони в свою чергу віддають до обласної державної військової зараз адміністрації, до департаменту містобудування та архітектури.
Військова адміністрація. Mm.
Там ці акти розглядають. І в залежності від того, які пошкодження у домоволодінні, взагалі є три категорії пошкоджень. Перше – це незначне, тобто якщо несучі конструкції не задіті.
Mm.
Це там вікна, двері, ну але буди, дахи не, не завжди.
Дахи.
Якщо дахи просто, ну вибачте, вони в сіточку, да, там, то це можливо перша категорія.
Mm.
Якщо вже пошкоджена дерев'яна конструкція, це оці лаги, решетування, тобто криша є ризик, що вона може комусь на голову впасти, то це вже друга категорія.
Mm.
Ну і звичайно, якщо стіни, то також там якісь отвори в стіні, не просто також фасад пошкоджений уламками, але серйозні, яка руйнування, які можуть е, завдати шкоду людям, і вони е, зменшили е, несучу здатність самої будівлі.
Mm.
Ну і третя категорія – це, ну, за великим рахунком, якщо будівлі немає, да, залишилось там три цеглини.
Повна руйнація процесу. Mm.
Ось, і в залежності від того, яка категорія складності, е, потім повинно проводитися технічне обстеження уже із залученням безпосередньо фахівців.
Угу.
Тобто це будівельники, які мають сертифікат, які мають освіту, які несуть відповідальність. І вони розуміють, що якщо в нас тут, наприклад, перебито ну не знаю, там на даху, да, оці дерев'яні конструкції, можливо, це і не несе загрозу, тобто там поміняти одну якусь досточку і все буде нормально.
Угу.
А можливо, там потрібно перекривати цілу покрівлю. Тобто людина вже вона дає свій будівельний висновок, вона робить, ну тут зараз така трішки пішла вже специфічна, да, буде перевантажуємо, але буде дефектний акт, там де буде написано, що потрібно буде зробити.
Це ми перевантажуємо зараз нашого слухача, просто, просто, да, я розумію. І цей дефектний акт, врешті-решт, зроблять фахівці.
Так, так,
І вони будуть орієнтуватись на ціни, в тому числі і по роботі, так?
так. Так, зараз законодавець, вони вносять не то зміни, не то це буде окремий документ, де буде прописано оці всі розцінки, обсяги робіт і так далі. Тому що ми розуміємо, що ніхто не був до цього готовий, ніхто не думав, що так буде, але зараз іде активний процес, приймаються зміни до законодавчих актів, розробляються нові, тому будемо сподіватися, що компенсація від держави буде, чи, можливо, від якихось закордонних донорів, ну, за великим рахунком, неважно від кого, але аби вона була.
Звичайно.
Тому будемо чекати.
Дякую.
І вам дякую.
Нібито все охопили. Дай Бог здоров'я.
Добрий день.
Здравствуйте.
Добрий день.
До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич. Ми в прямому ефірі були. Дай Бог всім здоров'я. Дякую вам, Тетяна Валентинівна.
І вам дякую.